Да, гарно видно. Я обладнав тут собі таку невеличку <laughs> не нірку навіть, а ХЗШ, для того, щоб зручніше було стріляти. Із упора, е, значить, дистанція у нас е, триста метрів, ті самі дві білі мішені, навіть трошки більше, ніж там триста десь двадцять буде. Е, Спочатку стріляємо е, цим призматичним прицілом, потім спробуємо коліматором. Е, Ну, коліматор у нас, в принципі, точка закриває е, фактично повністю мішень. Враховуючи ще тремтіння моїх рук, то хизи, куди я попаду. Взагалі хизи, хизи, куди я попаду. Знаєте що? Я забув наушники. Хизи, чесно кажучи, що з цього вийшло. Ідемо подивимося, що, що вийшло, і чи є смисл пробувати з коліматора. Ну, що я вам скажу, я, я, чесно кажучи, вражений. Я не думав, що я так добре відстріляюся. Ну, це просто.